Служба безпеки України затримала у Києві агента ФСБ, який шпигував за Третьою штурмовою бригадою та хотів влаштуватися на оборонний завод. Передусім фігурант намагався виявити і передати агресору локації запасних командних пунктів Третьої штурмової бригади та штабу сухопутних військ Збройних сил України. Також він зливав окупантам координати ключових енерго- і теплогенеруючих підприємств, які забезпечують світлом та опаленням більшу частину цивільної інфраструктури столиці. За даними кіберфахівців СБУ, у його звітах до ФСБ проходила інформація як про електропідстанції та магістральні лінії електропередач, так і про котельні «Київтеплоенерго». Розвідвідомості потрібні були загарбникам для підготовки нової серії прицільних ударів по військовій та критичній інфраструктурі України. Разом з цим, за вказівкою російської спецслужби, її агент намагався влаштуватися до оборонного заводу у столичному регіоні. Для виконання цього завдання фігурант підготував на себе резюме та направив його до кадрового підрозділу стратегічного підприємства. У разі отримання посади зловмисник планував збирати таємну інформацію про види та кількість озброєнь, які виробляють на потужностях оборонного об'єкта. Однак співробітники Служби безпеки України викрили ворожі наміри, задокументували злочинну діяльність російського агента і затримали його під час виконання розвідувального завдання. За даними слідства, затриманим є 52-річний мешканець столиці, якого восени 23-го року дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ міста Москва та Московської області. Спочатку комунікація киянина з посадовцем спецслужби РФ відбувалася через один із прокремлівських телеграм-каналів. У подальшому представник ФСБ спілкувався зі своїм агентом в анонімному чаті популярного месенджера. Для того, щоб виявити локації потенційних цілей для ворога, зрадник обходив вулиці Києва та його околиці і приховано фотографував потрібні об'єкти. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за статтею Кримінального кодексу України. Наразі зловмиснику загрожує довічне ув'язнення за зраду України.